Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку. І сьогодні я вам пропоную послухати казочку нашого українського письменника Василя Сухомлинського «Курчатка». Мощуйтеся зручніше і починаємо слухати.
Послухайте, будь ласка, загадку. Малесенькі клубочки ходять біля квочки. Хто це? Вірно, це курчата. А хочете дізнатися, як на світ з'являються малесенькі курчатка? Сьогодні я розповім вам казочку Василя Сухомлинського, а називається вона «Курчата». Слухайте уважно. Сиділа квочка на яйцях. Довго сиділа, невесело їй було. Та ось яйця одне за одним стали лопатись. Зі шкарлупи висунулись малесенькі голівки. І вилупились курчатка. Вилупились та й пищать. Пік, пік, пік. Кво-кво-кво, кличе їх за собою квочка. Повела їх на подвір'я. Побігли за нею курчатка, мов жовті м'ячики. Здивовано дивилися курчатка на всі боки і говорять: «Ой, який же великий світ!» Хіба це весь світ? Каже квочка. Он ще й город є, а на городі просо, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле. Малята, я сподіваюсь, що ви уважно слухали казочку. У мене до вас є запитання. Так про кого казочка? Подумали? Вірно, про курчаток. А яку назву має казка? Казка називається «Курчата», а написав її Василь Сухомлинський. Скажіть, а на кого схожі курчата? Вони схожі на жовті м'ячики. Вірно. А хто така квочка? Квочка – це мама курчаток, а малесенькі курчатка – це її дітки, а тато в них півник, а разом вони сім'я. Малесенькі курчата слухались свою маму і від мами квочки не відходили далеко.
У вас також у всіх є сім'я, у кожного є мама. Обійміть її і усміхніться їй. Пам'ятайте, на сонці тепло, а біля мами добре.
Ну що, дітки, казочка була цікава? Я раджу вам разом з батьками прочитати казочку з назвою «Покинуте кошеня» Василя Сухомлинського. І поміркуйте, як можна продовжити це оповідання. І подумайте, з якого вчинку видно, що в Наталки добре серце. До побачення!